Згадайте, як давно ви відкладаєте на потім свої плани по саморозвитку. Ви думаєте, давайте не сьогодні, я почну з понеділка, я почну з нового року, я зачекаю слушного моменту, а момент так і не настає. Чому так відбувається? Сьогодні про це поговоримо. Всім привіт! Ви знову на каналі Темний Доктор, з вами Сан Санич, і я одразу прошу вас поставити лайк і підписатися на канал для того, щоб отримувати свіженькі відео вчасно. В минулому відео ми з вами говорили про вигорання і говорили про те, як правильно звільнятися з роботи, якщо ви раптом на ній вигоріли. Сьогодні я вам розкажу, як в принципі зробити так, щоб ви не вигорали. Погодьтеся, звільнення – це дуже кардинальне рішення при вигоранні. Логічніше було би просто зробити так, щоб це вигорання ніколи не наступало або наступало якомога пізніше, якщо вже уникнути його неможливо. Як це зробити? Сьогодні я вам розкажу про два основних способи, як структурувати свій час так, щоб менше вигорати. І ще розкажу сьогодні про таку штуку, як самомотивація. Це дуже цікава тема, тому дослухайте це відео до кінця і отримайте багато корисного. Отже, в будь-якій роботі наша основна причина вигорання – це те, що ми банально не вміємо користуватися власним часом. Через це виникає ефект хаосу, а хаос він дуже виснажливий, і тому ви через цей саме хаос так швидко можете вигоріти на своїй роботі. Як зменшити ефект хаосу? Є у мене для вас декілька технік, які допоможуть вам керувати вашим часом грамотно і ефективно. Є купа різних прийомів тайм-менеджменту, але, на мій погляд, найефективнішими і найфундаментальнішими із них є два. Це матриця Ейзенхауера і банальний пріоритетний щоденник планування. І це не просто інструменти, це два основні етапи всього тайм-менеджменту. На першому етапі вам потрібно зрозуміти, які завдання вам потрібно виконувати, а які ні, які для вас є важливими, а які можна делегувати комусь іншому. І в цьому вам допоможе матриця Ейзенхауера. В даному випадку у кожного завдання є два основних критерії – це важливість і це терміновість. І через це всі завдання можна поділити на чотири типи. Перший тип – це термінові і важливі завдання. Від виконання цих завдань залежить ваше майбутнє. Не просто майбутнє вашої фірми, ваше особисте майбутнє залежить від виконання і якісного виконання цих завдань. Тож для цих завдань ви маєте приділити максимум зусиль і уваги. І як кажуть, якщо хочеш щось добре зробити, зроби це сам. Тож для цієї категорії завдань ні в якому разі не використовуйте делегування власних повноважень. Адже це ваше життя залежить від цих завдань.
І ви за це маєте відповідати. А отже, саме ви маєте зробити ці завдання. Другий тип завдань – це важливі, але не термінові. І це найзручніший тип завдань, тому що ми можемо маніпулювати таймінгом виконання цих завдань, як нам буде зручно. Серед них уже можна виділити першорядні, другорядні, більш термінові, менш термінові. І таким чином ви в планувальнику можете виставляти їх або е, раніше, або пізніше, як вам буде завгодно. Але це теж важливі завдання, отже, делегування їх взагалі неможливе. Ви маєте виконувати їх самостійно для того, щоб бути впевненим в тому, що вони виконані якісно. Третя категорія – це термінові, але неважливі завдання. По суті, це пожирачі вашого часу. Від їх виконання особливого якогось толку для вас не буде, але їх і не можна не виконати. Тому такі завдання ви можете сміливо делегувати комусь менш кваліфікованому або комусь менш зайнятому, ніж ви. Тому що від якості виконання цих завдань, в принципі, для вас нічого не зміниться. І четвертий тип – це нетермінові і неважливі завдання. Виконання або невиконання таких завдань взагалі ні на що не впливає в вашому житті, тому сміливо можете викинути їх геть. Таким чином, ви отримаєте собі перелік завдань з уже готовою пріоритетністю, і вам залишається використати другий етап планування свого часу, а саме записати ці завдання у свій щоденник. Що таке щоденник планування? Це банальний блокнот з розкресленим часом в ньому. Ви приблизно знаєте, скільки часу вам потрібно витратити на те чи інше завдання, і вже в цьому блокноті ви складаєте свій денний план роботи в залежності від е, пріоритетності цих завдань, які ви отримали з матриці Ейзенхауера. Але скажу вам так, що планування потребує від вас певної самодисципліни. Я, напевно, не помилюсь, якщо зроблю таке припущення, що скільки разів ви намагалися складати плани на день і скільки разів ви відкладали це у довгу скриньку. Я думаю, що це було неодноразово. Для того, щоб примусити себе це робити, у вас має бути прокачана сила волі, а це є далеко не у кожного. Тому я пропоную вам деяку інформацію, як саме ми можемо прокачати свою силу волі і ставити цілі так, щоб їх можливо було виконувати і досить неважко. І от як тільки ви запитаєте у Гугла, як підвищити свою мотивацію, зразу до вас набіжить ціла куча різних коучів, тренерів, тарологів і конспірологів, які будуть вам пропонувати курси, які вам будуть пропонувати якісь свої техніки і методики, які вам будуть пропонувати читати мантри, говорити якісь афірмації, якісь виконувати вправи йоги і ще щось, дуже багато чого, аби ви заплатили їм за цей курс, купили у них якийсь чарівний дзвіночок або арома свічки, або ще щось, і тільки на те, щоб витягнути з вас гроші, працює їхня мотивація. У людини є два основних мотиватора. Перший із них – це заздрість.
Про заздрість ви можете подивитися в моєму відео про сім смертних гріхів. Але зараз скажу про те, що заздрість – це не найкращий мотиватор. Так, заздрість завжди спонукає вас до якоїсь дії. Якщо ви бачите, що у вашого сусіда щось є, а у вас нема, у вас є два варіанти. Або працювати, заробити гроші і купити собі це, або банально вкрасти, або відібрати це у сусіда. Але цей шлях в нікуди, тому що він веде до жорстокості, насилля, до стресів і е, непотрібних вам дій. Тому ніколи не обирайте заздрість як мотивацію. Другим великим мотиватором для людини є місія. І от про неї ми зараз поговоримо. Я думаю, ні для кого не секрет, що є цілі, а є місія. В чому різниця? Що таке цілі? Для чого вони потрібні? Чому вони служать? Цілі, які ми ставимо перед собою, вони служать для задоволення наших потреб. Для того, щоб трошки класифікувати ці потреби, візьмемо піраміду Маслоу, яка нам уже дуже набридла, але без неї ми поки що не можемо обійтися, адже аналогів їй немає. Ви знаєте, що в цій піраміді наші потреби поділяються на п'ять умовних типів, починаючи від базових потреб в харчуванні і сні до вищих потреб у самореалізації. І в залежності від того, яка потреба у нас виникає, ми ставимо собі цілі всередині оцього кластеру піраміди. До прикладу, у мене виникла потреба поїсти. Я ставлю собі за мету піти у магазин, купити продуктів і приготувати собі щось поїсти. Я сподіваюся, що така ілюстрація є максимально зрозумілою. Якщо ж ми подивимось на цю піраміду трошки під іншим кутом, ми побачимо, що для кожної потреби є свій цикл задоволення цих потреб. Так, наприклад, базові потреби – це сон і харчування, вони задовольняються протягом або декількох годин, або одної доби. Потреби в безпеці задовольняються трошки довше, десь приблизно місяць, це різні там комуналки, іпотеки, кредити, таке інше. Належність до якогось суспільства ми переглядаємо раз на чотири-п'ять років. Саме тоді нам набридає наше оточення і ми стараємось в ньому щось змінити. Відповідно до цього, потреба в повазі переглядається кожні шість-сім років, тому що у новому суспільстві, у новому колективі ви маєте цю повагу заслужити, а на це потрібен час. І циклічність потреби в самоствердженні має найбільший термін, в середньому дванадцять-п'ятнадцять років. Це ті періоди, коли ми проходимо свої вікові кризи і повністю переглядаємо систему власних цінностей. Всю цю систему трошки легше зрозуміти, якщо показати її наглядно. Внутрішнє коло в даній таблиці – це швидкі цілі, це потреба в сні та їжі. Так? Вони задовольняються найшвидше. І ми бачимо, що це коло у нас найменше. Середнє коло – це коло розвитку, це наш колектив і наша повага в колективі. І зовнішнє коло – це коло наших місій або найвищих потреб.
Потреб в самореалізації. Якщо людина ставить собі цілі всередині внутрішнього кола, можна сказати, що вона живе у такій бульбашці свого маленького мікросвіту, в якому вона переживає всі свої денні переживання. Це життя від зарплати до зарплати, це п'янки по п'ятницям, да, це якісь серіали, ютубчики, крісло, диван і постійна невдоволеність своїм життям, тому що в ньому нічого не відбувається. Але людина не спішить виходити з цієї бульбашки, тому що це її зона комфорту, так, і їй там зручно. І вона так, вона лається на це все, вона не любить своє життя, але вона не хоче нічого змінити, тому що їй що? Правильно, зручно. Але якщо все ж таки людина озирнеться навкруги і запитає себе, для чого я, власне, живу, то вона, скоріш за все, почне ставити собі цілі розвитку, а це вже цілі з середнього кола. І отут тут уже починається щось цікавеньке. Такі цілі переважно стосуються кар'єри людини, тому що де ще, як не в кар'єрному розвитку, ми можемо реалізувати свої амбіції. І тут уже з'являються ось ці люди, які живуть по законам Макіавеллі, які заради досягнення цілі готові на все. І ми отримуємо тут людину, яка ставить собі цілі заради цілей. Це схоже на спортивні змагання. Вони ніколи не закінчуються. Закінчується лише ваша здатність брати в них участь. І саме тоді, коли людина усвідомлює безглуздість всіх цих змагань, вона переживає ще одну кризу особистості, що, власне, й провокує вигорання на цьому етапі. Коли спортсмен досягає певних висот і вже йому не цікаво брати участь у змаганнях, він стає тренером. І що це означає? Що він знаходить свою місію. І це добре ілюструє те, як людина бере собі мету уже з третього зовнішнього кола. Що саме цікаве в оцій ось концепції? Те, що коли ви берете собі мету з будь-якого кола, ви проводите із центру вектор до цього кола. І на всій довжині цього вектора ви можете ставити собі такі невеличкі чекпоінти, тобто цілі, які ви можете поступово досягати. Чим довший цей вектор, тим більше цілей ви можете поставити. Якщо ви берете собі мету на зовнішньому колі, ви можете охоплювати весь спектр цілей. Ви можете захопити і щоденні цілі, ви можете захопити і цілі зростання, і ви можете досягти своєї місії, тобто зовнішнього кола. І, наприклад, коли людина ставить собі мету із зовнішнього кола, всі інші цілі слугують їй інструментами досягнення отої вищої мети. Вона прекрасно розуміє, що для досягнення вищої мети їй потрібно досягти ще трошки нижчих цілей. До прикладу, якщо я хочу досягти своєї мети, мені потрібно перекривати свої щоденні потреби, це їжа і сон, мені потрібно перекривати свої потреби вищого характеру, це якесь професійне кар'єрне зростання.
і тоді я поступово буду наближатися до своєї місії. Для чого я це все розповів? Для того, щоб ви зрозуміли, що чим вища мета у людини, тим більше людина може пережити і витерпіти на шляху до досягнення цієї мети. А значить, вона буде менше вигорати. Все, про що я зараз розповів, і про тайм-менеджмент, і про місію, і про цілепокладання, це речі досить фундаментальні. Для того, щоб з ними працювати, вам потрібно попрацювати трошки над собою. А от на біохімічному рівні вигорання виникає внаслідок банально нестачі в організмі гормону радості – дофаміну. Без цього гормону ми стаємо безініціативними, млявими, нічого нас не цікавить. Так от, щоб час від часу отримувати цей гормон, ми маємо чогось досягати. І отут нам приходить на допомогу система маленьких цілей. Як вона реалізується? Є ще один такий вид діяльності, який називається хобі. І ось саме хобі допоможе вам з вашим дофаміновим голоданням. Тому що е, хобі може забезпечити вас системою маленьких перемог хоч щоденно. Неважливо, хобі у вас вирощування квітів, ви можете радіти з того, що ваш улюбленець нарешті зацвів, ви можете подорожувати, ви можете виступати на сцені, ви можете займатися спортом або благодійністю. Неважливо. Кожна ваша маленька перемога дає вам кількість дофаміну рівноцінному тому, коли ви перемагаєте в якійсь великій грі, до прикладу, або здобуваєте якісь великі здобутки. І що найцікавіше у хобі, його зміна не зробить вам погоди в житті. Вона не впливає ні на ваше благополуччя, ні на cash flow, ні на що не впливає. Тобто ви можете поміняти своє хобі сім разів на тиждень і від цього нічого не зміниться. Ви будете отримувати свій дофамін, і вашому організму буде класно. Тому ви можете використовувати своє хобі як джерело того необхідного для вашого розвитку палива і відчувати себе при цьому дуже гарно. Отже, резюмуючи все вище сказане, я закликаю вас не пороти гарячку і не звільнятися з роботи, як тільки вас щось в ній не задовольнило. Якщо ви відчуваєте вигорання, ви можете просто звернутися до систем тайм-менеджменту і налагодити свій режим дня, свій режим роботи, свій режим отримання дофаміну. Ви можете налаштувати своє життя так, щоб воно вас задовольняло. Головне – це не зациклюватись на банальних буденностях, вийти на рівень якоїсь місії, і тоді ваше життя зміниться на краще. З вами був Сан Санич, а ви, будь ласка, підпишіться на мій канал, поставте лайки, залиште якийсь коментар до цього відео, я буду від цього дуже щасливий і мій рівень дофаміну набагато зросте. Дякую вам за перегляд.